Привіт! Ми сьогодні з вами тут зібралися поговорити про те, як в житті все погано. І я насправді не люблю говорити про негатив. Я розумію, що негативні назви, ну, якби відео про негатив, вони більше залучають людей, і тому якби так ми бачимо там новини, да, з негативними заголовками, тому що нам хочеться більше клікнути на те, що негативне, ніж позитивне. Але я все-таки маю розказати про це, тому що, ну, це мої думки, з якими я вчора зіштовхнулася в магазині, і я побачила в реальності, що дійсно, якби не дивлячись ні на які показники статистичні, що економіка йде вгору, і так все хорошо, жити в Данії стало гірше сьогодні, ніж було 15-16 років тому, коли я приїхала в цю країну. І я зараз розповім вам свої думки, чому я так вважаю. Значить, я була вчора в магазині Рема 1000, це мережа магазинів продуктових в Данії, яка не є дорога. Магазин Рема в Данії, я не скажу, що це самий дешевий, але це один з найдешевших магазинів. Тобто, якщо ви будете купувати схожі продукти в інших магазинах, наприклад, там в Фьотексі чи в Супербруксені, це теж інша мережа магазинів, там може бути трохи дорожче, в принципі, за ті самі продукти. Тобто, я вам вже зараз наголошую, що це не є дорогий магазин. І я прийшла в той магазин, дивилася, що там є по знижкам, хотіла купити якесь м'ясо і дивлюся, фарш, говяжий фарш, була знижка, 400 грам фаршу по знижці коштувало 45 крон, це 6 євро. А до знижки ці 400 грам фаршу коштували 57 крон, типу показано, 57 крон – це 7,6 євро. Якщо 400 грам коштує повна ціна, типу 7,6 євро, це означає, що ціна за кілограм більше, ніж 15 євро. Коли я приїхала в Данію, і навіть там 2 роки після того, коли ми вже одружилися, жили окремо, ну, жили в смислі разом, то ми ходили в Lidl, у нас там був поруч магазин Lidl, ми жили на Вібю, і ми в тому Lidl купляли продукти в основному, і тоді ті самі 400 грам говядини коштували приблизно 21-23 крони, тобто в 2 рази дешевше від ціни по знижці. І в 2,5 рази дешевше від повної ціни сьогодні на говядину. І буквально декілька місяців чи навіть тижнів тому говядина була дешевша, свинина була дешевша, все було дешевше. Я спеціально після того, як я от побачила цю ціну на м'ясо, я така, в смислі 45 крон по знижці за 400 грам фаршу.
Окей, іду далі по магазину. Хумус. Я пам'ятаю чудесно, як я купляла оцей самий простий хумус в червні 25-го року, зараз липень 25-го року, і я платила за нього в магазині Рема або 10,95, або 11, тобто 11 крон. Вчора цей самий хумус я купила за або 13, або 13,95. Ну, коротше, мінімум на 2 крони дорожче. Замість 11, мінімум 13. За той самий хумус за місяць. І потім мені стало цікаво, окей, я йду далі. Я пройшлася по всім продуктам, які я пам'ятала. Я ж не записую все собі, просто є якісь продукти, які ви купуєте, і ви пам'ятаєте, скільки коштує. І коли я дійшла до сметани, яка виросла ще на декілька крон попередньо з тим, коли я останній раз її купляла, якби до мене, ну не то, що дійшло, але я дійсно вже от осознала, наскільки зараз важче жити в Данії при всіх інших решту умовах. Якщо ми повернемося в часі, коли я приїхала, після того, як я була au pair півтора року, потім я прибирала. І от коли я прибирала, в той час, коли ми жили на Вібю, я купляла продукти в магазині в Лідлі, ми витрачали на продукти приблизно 2000 крон. Так, тоді ще ми підпрацьовували в ресторанах, і там можна було в тих ресторанах брати ввечері їжу з собою, то ми багато що мали вдома. Ми типу як докуповували продукти, але ми нормально їли, прекрасно їли 2000 крон на двох в місяць. Зараз на 2000 крон ви взагалі не купите то, що ми могли купити 15 років тому. Але окей, якщо зарплати, да, можна сказати, ну, все росте, ціни ростуть, зарплати ростуть, типу, це нормально. Воно то так, але ні. Тому що, коли я в той час прибирала, тоді, залежно від компанії, прибирала в різних компаніях, в одній з компаній в мене базова ставка була 127 крон на годину в денні часи. Це була початкова, коли я починала прибирати. Да, мій перший рік в компанії 127 крон. Плюс за кожен рік, коли я там працюю, 3 крони надбавка йшла. Плюс йшла надбавка, зараз не пам'ятаю, чи 10, чи 15 крон за години, якщо це було до 8 ранку і після 6 вечора. Так як в мене були деякі об'єкти, які треба було прибирати, наприклад, до 8 ранку, або, допустимо, з 6 до 9, то за перші 2 години прибирання з 6 до 8 я отримувала оцей додаток більше за годину, ніж з 8. І так само там ввечері в мене після 6 чи після 8 теж було трохи годин, що йшли по більшій ціні. І фактично, якщо брати без оцих додаткових за ранішні і вечірні години, то в мене було 127 плюс наступного року там було 3 крони, 130 крон. Да, я заробляла Як людина, яка один рік проприбирала, <laughs> якщо так сказати. І там ще були всякі трошки інші бенефіти. Коротше, мінімум мій був 130. Ще була компанія, де 130 була стартова, і там я получала ще з якимись надбавками там 135-140, за вечірні години там 160, хотіла сказати євро, ні, на жаль, не євро, а крон на годину. І це було 15 років тому, там 14. Сьогодні, якщо ви підете на прибирання, можливо, там в Копенгагені я не знаю, але тут на Юленді, то я не думаю, що ваша зарплатня в годину, якщо це звичайне прибирання, звичайні години, буде набагато відрізнятися від 130-140 крон на годину. Можливо, хтось отримує 160, можливо, хтось отримує 170. Але ця зарплатня погодинна, вона не виросла в два рази. Тобто ви не прийдете зараз на прибирання і за годину прибирання ви не будете отримувати 250-300 крон, якщо ви працюєте на компанію. Звичайно, якщо ви створили свою компанію і ви чарджите клієнтів, то так, але тоді ви будете також платити ну, moms ще з цього, інша історія, і всі матеріали будуть входити в цю ціну. Але якщо ви нанятий працівник на прибиранні, то ваша зарплатня, як мені здається, з того, що я чую і бачу, ну, точно до 200 крон на годину. Якщо у вас є досвід, а я думаю, що ті, хто мене дивляться, мають досвід деякі в прибиранні, хтось ще зараз працює чи працював, напишіть, будь ласка, яка ваша була погодинна ставка на прибиранні, в якому році в Данії, щоб просто от порівнювати ціни. І я подумала тоді, що окей, я заробляла 130-140 крон на годину тоді. Пройшло 14 років, за цю саму роботу в Данії зараз не платять в 2-3 рази більше. Але продукти виросли в два рази, як мінімум, а деякі, да, на 30%, на 40%, але нема такого, що продукти виросли на 5% чи на 10%. Єдине, що я помітила, що зараз стало дешевше коштувати, ніж було, це олія. Соняшникова олія чомусь в ціні впала. Не так давно вона, був час, коли вона коштувала 24 крони за літр, навіть було 27 крон за літр, 21 крона за літр. Зараз я дивилась, вона коштує 18 крон за літр. Окей, соняшникова олія впала в ціні на 3 крони, згідно, але м'ясо виросло, не знаю, на 20 крон, да, чи більше за кілограм. Ну, тобто, це не зовсім одне до одного не порівнюється. Не можна сказати, що щось там впало в ціні і це, типу, перекриває. Ні, одна позиція впала, а 100 виросло, тобто не перекривається. Можливо, одяг так само там в H&M чи в Зарі. Я не думаю, що одяг в 3 рази став дорожче зараз, ніж раніше, воно приблизно десь так тримається, але це тримається за рахунок якості. Ми з вами прекрасно розуміємо і бачимо, що ті джинси, які ви купляли 20 років тому, вони мали одну якість, і ви платили за них $50 там, чи 100. Зараз ви платите $100 за джинси, і вони мають зовсім іншу якість. Вони не будуть вам служити стільки, скільки служили вам джинси 15 років тому. Тобто ціна на одяг, типу, така лишилась, що ви купували, і я, але насправді якість стала гірша.
Ідемо далі, йдемо до того, що дійсно опосередковано впливає на якість життя, те, що ви так не бачите. Якщо ви не знаєте, як було раніше, да, ви бачите тільки зараз, то вам важко зрозуміти, наскільки все погано. Якщо ви тільки сьогодні приїхали в Данію там, чи нещодавно, ви там якось оселилися, якщо ви, наприклад, не як біженець приїхав, а в якомусь іншому там статусу, робочому контракту, такий, що вам дає право на те, що ви тут жили довго і ви хочете тут купити нерухомість, ви прийшли в банк і ви такі: о, вау, класно, така низька ставка, я можу взяти іпотеку на 30 років, якщо я маю внесок, який дорівнює 20% від вартості нерухомості, що тут вам не треба брати дорогий кредит, то на 80% вартості можна взяти дешевий кредит, реал-кредит називається, який має низьку ставку, і ця низька ставка 3,5-4%, якщо це фіксована, я говорю за фіксовану ставку, якщо ви не любите ризики, як я, а хочете зафіксувати їх, то на 30 років, найдовший кредит, який дається, це 30 років, ставка буде 3,5-4%. І якщо ви порівнюєте з Україною, де ставка, я не знаю, яка зараз там 15, 16 чи вище, то 3-4% – це дуже мало, це дуже вигідно, це дуже круто купити, якщо ви порівнюєте з Україною. Але якщо ви порівнюєте з 10 років, 11 років тому, коли ми купували будинок, то ми взяли на 30 років підставку 1,5%. І якщо ви думаєте, та що там 1,5%, 3,5%, типу це не така велика різниця. По-перше, той будинок, який 10 років тому коштував одну суму, на сьогоднішній день з оцінкою від банку коштує на 25% вище. А будинок – це не кілограм м'яса, це величезна сума. І якщо ви величезну суму, по-перше, вже якщо ви хочете купити будинок за ту саму зарплату прибиральника, а ми працювали прибиральниками, коли ми назбирали на перший внесок на будинок, то тепер вам з тою самою зарплатою, яка була 14 років тому, потрібно купити оці продукти, які стали дорожчі. Вам потрібно купити будинок, який став на 25% дорожче. Тобто, якщо він раніше коштував мільйон, ну, за мільйон зараз, я думаю, ви в Орхусі взагалі нічого не купите, навіть за 2 мільйона, крім невеликої квартири, якщо це новобудова, ви не купите. То, ну, ціни зараз просто, якщо в великих містах, то вони страшні, то 25% від 2-3 мільйонів – це величезні гроші. І окрім того, що виросла нерухомість, виросла ще ця ставка. І якщо вам здається, що 1,5% це небагато, то коли я дивлюсь на суму, да, у мене є кожен місяць платежі, і я бачу, Скільки я виплатила за місяць, скільки було тіло кредиту, скільки була оця відсоткова ставка, послуги банку. І оці 1,5% із-за того, що, так, тут треба трошки відступити, ми переоформляли. Ми взяли на 1,5%, можливо, тоді було 2%, не пам'ятаю точно, що було, коли ми взяли вже зараз, але зараз, коли в мене переоформлено, там 1,5%. А, у нас було так, можливо, в нас був навіть 1%, ми брали на 20 років спочатку, бо ми хотіли виплатити раніше, банк дозволив, але із-за того, що ми потім купували ще і переоформляли кредит, бо банк нам сказав, типу, щось, що ми не віримо, да, що ви можете виплатити, допустимо, дві нерухомості там за 20 років, значить, розтягуйте на 30. А на 30 років більша оця ставка. І, допустимо, там 1% чи скільки превратився в 1,5. На одній нерухомості, а на другій в мене там 0,5%, тому що, коротше, довга історія ще щось було переоформлене, то там 0,5%. Так от, коли я дивлюсь на оці 1,5%, скільки я плачу в місяць, то це приблизно із-за того, що ми переоформлювали, це було декілька років тому, тому тіло кредита в мене велике. І на початку оці виплати банку, вони будуть більші, тому що це від тіла кредита вираховується. І в мене оці 1,5% дорівнюють фактично трошки менше 1/3 суми, що я плачу в місяць за іпотеку. Тобто це не те, що ти виплачуєш тіло кредита, ну, допустимо, так, щоб легше рахувати, там 10 тисяч ви в місяць платите іпотеку, і ви думаєте, якщо 1,5% річних, то це що, там я буду тіло кредиту виплачувати 9,5 тисяч, може там 500 крон, це буде ці відсотки банку. Ні, з 10 тисяч у вас буде 2,5 чи 2900, це буде оця комісія банку і відсотки. Тобто тіло кредиту ви будете максимум 7 з того виплачувати на перших порах. Да? Чим далі воно буде йти, тим буде збільшуватися в бік виплати тіла кредита. Але оці 1,5% – це велика сума, коли ти бачиш, скільки ти спочатку платиш. А якщо це не 1,5%, а 3,5 зараз, і ваш будинок виріс на 20, не ваш будинок, а будинок такий самий, який був 10 років назад, коштував одну ціну. Зараз на 25% мінімум по оцінці банка, тому що оцінка банка, вона теж така консервативна. Ви можете продати його дорожче зараз на ринку. Це 25% мінімум. І означає, що за ті самі свої 130-140 крон, якщо ви прибиральник, то ви можете купити набагато менше. Ну, тобто ви не можете собі дозволити те, що могла собі дозволити людина 15, 14, 10 років тому, яка приїхала в Данію. Правда, я не думаю, що я могла би собі дозволити мати, що я маю, якби я не жила так довго років в Данії. І я розумію, що це не тільки в Данії, да, це в усіх країнах так. Так само я бачила, бо ви, мабуть, теж бачили, хто дивиться англійський YouTube, або YouTube на англійській мові, що багато так людей про Америку говорять. Що ті самі будинки, які раніше, не знаю, десь в Каліфорнії чи десь коштували по 200-300 тисяч доларів 30 років тому чи 20 років тому, тепер це коштують мільйони. І не всі люди працюють в Гуглі чи в якійсь іншій такій компанії, типу Мета, де можна на хорошій посаді отримувати сотні тисяч доларів в рік. Там не всі так працюють, в них так само є люди, які працюють в магазинах, які працюють на заводах, ну тобто якісь такі люди, їх багато. І там ця заробітна плата на годину, вона не збільшилася в такі рази. Бензин виріс в ціні, наприклад, от в Америці, да? Я дивилася відео одної жінки, яка говорила про те, що коли їй було там років 17, вона за оцю свою зарплатню по годину, допустимо, в супермаркеті вона працювала, то вона за цю зарплатню могла там купити стільки-то бензина, ще там продукт, і то-то-то. А зараз за ці гроші вона може купити, ну, мінімум в два рази менше. І да, зарплати виросли, але вони не виросли настільки. Розумієте? Я не жаліюся зараз на свою зарплатню, тому що мені вистачає. І плюс вона змінилася, але вона змінилася не із-за того, що отак от я працювала, працювала, і вона виросла. Просто я міняла сферу діяльності і в межах сфери діяльності отримувала підвищення, скажімо так, посади, а не тому моя зарплата збільшилась, а не за рахунок індексації. І я не бачу хорошого виходу для наступних поколінь. Тобто для тих людей, хто приїхав зараз в Данію, або для молодих людей, хто тут живе, в кого батьки, можливо, там не можуть або не хочуть забезпечувати його, ну, дитину в майбутньому, їм встати на ноги буде набагато важче, ніж було попередньому поколінню. І це не теорія там змови, не негатив розповсюджувати в мережах, це дійсно правда. Я говорю як людина, яка приїхала сюди давно, і, ну, якби в мене з пам'яттю ніби все нормально, провалів пам'яті немає. Я бачу, що ми могли купити за менші гроші раніше більше. І не, якби, ваша зарплата, вона не росте відповідно до зросту цін. Ціни і все інше росте швидше, ніж ваша зарплата. Тому що я чогось не вірю. Я, знову ж таки, напишіть, будь ласка, якщо я помиляюсь. Я знаю, що мене дивляться люди, які працюють на фермі. От зараз виросло м'ясо. Воно виросло так нормально. І говядина, і свинина виросла, курятина також.
І багато цього м'яса, яке продається в магазинах, воно виробляється в Данії. Не все, але типу, це м'ясо, яке з ферм, на яких працюють люди, які дивляться цей канал. То скажіть мені, будь ласка, чи було у вас за останній рік збільшення зарплатні на, не знаю, 20%, на 15% чи на 10% із-за того, що зросли ціни на м'ясо? Типу, із-за чого вони зросли? Я не вірю в те, що ваші зарплатні на фермах, вони зросли на, кажу, 10 чи 15%. Так, можливо, там є якась причина, чому м'ясо стало дорожче, і це можуть пояснити, там, не знаю, корм для тварин, який закуповується, став дорожче. Ще податок, а я знаю, да, це ж було прогнозовано, що частина... Так, я про це навіть розповідала колись, мені здається, у відео одному з своїх минулих. Я зараз не пам'ятаю по пам'яті відсотки, але було прогнозовано, що м'ясо з 2025 чи 2026 вже року буде зростати, тому що на виробництво м'яса ввели ще один податок, на ферми ввели ще один податок. Здається, це податок із-за того, що ферми виробляють багато викидів CO2. Да, як сказати CO2? Поможіть мені на українській, зараз не пам'ятаю, ви поняли, що я говорю, викидів. І от щоб компенсувати, типу, там у них є податок, і прогнозувалося, що, звичайно, цей податок екстра, який на ферми покладуть, то він потім, ну, в ціні на м'ясо окажеться. Але коли там були підрахунки, там не було 50% чи там не було 20% зросту ціни м'яса, там було щось, не знаю, 3, може 5%. Але не то, що ми отримали. Тобто не може бути оце зростання цін тільки із-за цього податку. Плюс, кажу, я не пам'ятаю, чи це вже з цього року його імплементували, чи навіть з наступного хочуть. Тобто не факт, що ціни на м'ясо зросли тільки по якимось дійсно причинам, що підняли зарплатню, податок, ще щось, ще щось. Можливо, також ціни на м'ясо зросли просто тому, що вони зросли, і маржа тепер на продажі м'яса вона більша. Але, знову ж таки, підтвердіть, будь ласка, мою думку, хто працює на фермі, чи зросла ваша зарплата за минулі 12 місяців там, чи 6 місяців, і наскільки, чи не зросла. Коротше, ось такі в мене сьогодні, ну, як емоції, тому що це дуже сумно усвідомлювати, що ми не рухаємося в кращому напрямку для того, щоб людям було легше жити, а навпаки, ми рухаємося в напрямку, коли жити стає важче і важче, і я не вважаю, що це справедливо. Я не маю виходу, я не знаю, який виход і як це Якби що, <laughs> і що, да? Типу, да, стало гірше жити, і що? І нічого, я не знаю, який вихід, але просто це констатація факту, що раніше було легше в Данії. Я також виговорилася сьогодні, дякую, що ви послухали. Якщо у вас є якісь думки на цю тему, будь ласка, пишіть в коментарях. Це відео сьогодні, воно було типу як не по темі, да? Воно було із-за того, що в мене були от емоції, я хотіла ними поділитися. Загалом зараз ми з вами закінчили розбір пенсій і частково ми торкнулися інвестицій, пенсійних накопичень в Данії. Це були останні два відео на каналі. Наступна тема, тому що я хочу брати по темам, да? Сьогодні не тема, просто виговориться. Наступна тема, я візьму медицина, здоров'я, медичні страховки в Данії. Оце, не знаю, це буде одне відео чи серія відео, але наступна тема, яку будемо розбирати, це ця. Якщо у вас є конкретні питання щодо медицини чи здоров'я в Данії, і ви хочете, щоб я конкретно відповіла на якесь особливе питання щодо цього, теж напишіть в коментарях, я спробую включити його, коли буду готуватися до наступного відео. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось у наступному відео. Па-па!